Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі буде у нас таке. Підгорнуть картоплю йожиками прошевелити її і продискувати між рядками гарбузів. Ну, от такі ось. А, і ще покажу по коробці передач на батіному тракторі. Там мене вже троє людей питало. Покажи, будь ласка, як працює коробка, де понижена, де повишена. Зараз все по порядку. Поїхали. А картопля, ну, наче непогано посходила. Ось такі кущики, дивіться. Ось так покажу збоку вам. Ось дивіться, ну, я думаю, що непогано. Тут у мене всього-навсього 6 рядочків я посадив експериментально. Подивимося, що вродить, що не вродить. Так, тоді що? Ждемо батю. Зараз уже десь він на під'їзді. Хай пробіжиться своїм Т-25. Подивимося, як він пройде. Самому інтересно. Ось вони їдуть. Що, привіт. Там он колесо одне скривило.
Газни трохи.
Треба газ ручний зробити. Колесо, бачиш, як вигнуло вон те.
Ну, щас подивимо.
То треба цей уголок вирівнювати буде. Чи воно нормально поки йде?
Да, нормально все йде.
Потім, якщо що, поправимо.
Да. Щас, підожди.
Привіт, Ждан. Тебе знімати не можна, мабуть?
Чого, якраз юний механізатор.
А Іра не буде проти?
А чому воно буде проти?
Що YouTube канал. Привіт, тракторист. Ти що, будеш зараз прополювати картоплю?
Да.
Да? Ну давай. Та хочеш зараз це ще ж, бач, ці батраки подискувати. Правда, земля м'яка така. Хотім самодільним Т-25С. Йожики не рвуть листя ще?
Да наша ні.
Може їх поки зняти чи ні?
Не.
Не надо?
Не надо. Тут якраз така картофельна велика, вона дуже здорова, то там трохи так.
Воно симетрично, ти дивився? Може опустити одну сторону?
Да ні.
Ну давай, пройдеся, зараз подивимось.
Так, зараз воно покаже.
Потім треба буде по коробці показати, мене просили, як переключається коробка, поняв, це стара. Ці три рычаги. Ну давай тоді поїхали. Погнали.
Давай. Ну, а так получается. Красота, правда? Нормально. Пойдет. Розвертайтесь. Да там крутнув би, ёпперний театр. Ось все, розкрутився і заїхав. Водителя. Хорош тут. Трохи підгортає. Давай. Давай, давай. Поїхав.
Трохи набиває, бач. То і куди поїхав? Глуши. То не заглушиш. То не заглушиш, то сам, да? Надо цей ручний газ зробити, да, бо неудобно.
Да, трохи не
Підглухає.
Так, як не треба, то він глохне.
Ну нормально, наче, да?
Кнопку, да?
Давай глянемо.
Трохи надо. Ну все.
Спушили, тепер буде рости.
Да.
Та то таке.
Трохи пройтися. Обсмикувати.
Воно до завтра все
Та воно все попідіймається.
попіднімається нормально.
Так.
От, буде отлично. Та зараз хочу до того з кабіни повісити диски да попробувати пройтись. Хоча б там, де можна залізти. На кабачки ті.
Так, а кавуни зайшли, ні?
Ні, кавуни не зайшли, що то вони в цьому году не захотіли рости.
Да, що ж у мене теж не посходили.
Так, кажуть люди, що кавуни не хочуть. Там помідорів пару рядків посадив, ну, десяток посадив. От. А це між кабачками, ну вже, щоб дисками не зацепити, попробувати акуратно пройтись.
То попробуй, якщо вони лізуть, так от і туди-сюди пару раз пройтися, а тоді кругом кабачків сапою пройти. Та тут і не треба, тут тебе.
Та не треба хоча б.
Тут тебе.
Оце ж я ж кажу, оце якась зараза, що нема у тебе ж такої?
Оце, де попадається?
Попадається вже.
Ну це як воно, бляха-муха.
Коротше, розплодили. Не знаю.
От, ну, коротше, її треба повирубувати, оцей осот повирубувати. Бо як насіється, то тоді йому хер ради даси.
Ну оце ж бач, за 10 років вже що зробилося. Насіялося. Так, ну що, повісили дискоріми отакі, дискову борону. От вона. Так от, ну тут якраз по трактору. Ну і тут по трактору, чуть-чуть навіть всередину. Зараз буду пробувати дісковати. Так, що, тікай, поїхали. Дім. Ждан. З другої, з першої. З першої чи другої?
Так. Зараз побачимо, як воно дойти.
Треба пустити цю сторону. В ту сторону тоді.
Ні-ні-ні, ту сторону не треба підіймати.
Чого? Тоді так попустить.
Так я писав, ну.
Пробуємо ще раз. Мені кажется, треба було вмістити. Так, ну, Діма, ти передивися, я зараз, мабуть, другу. Чи першу. Тіліпається. Нормально, не помялене. Ну все одно краще, правда? Краще. Дуже близько і боюсь, щоб не наїхати на них. Получається. Та тут же я не влізу, ти що? Тут якраз я буду по картошці їхати. Ну хоча б так і то хорошо. Правда? Через пару недель ще раз пройти. То якщо кабачки ще не пойдуть. Чи через неділю може.
Вони якщо Через пару днів можна буде ще раз прийти.
Ще поправити. Та це ж так спортивний інтерес, ці кабачки.
Ну,
Хай кози їдять, зайці.
спортивне, не спортивне, щось доводить.
Насіння буде якесь.
Да, насіння буде.
От. Будемо насіння вижимати на солярку. Да. Домашню. Домашня солярка.
Ну да.
Олія. Чуєш, там по коробці треба, щоб ти розказав. Люди питали, як включати передачу. Ти пам'ятаєш, ні?
А що там буде?
Хлопці, тікайте. Діма, тікайте на той трактор. Вон туди йдіть. Вон. Ідіть поки туди, ми тут зараз по коробці розберемося. <clears throat> Та люди просили ж показати, як там коробка, де передачі, де понижені, де повишені. От туди повишена, вперед понижена.
Да. Да.
Це коробка передач.
Це коробка передач. Все. Опа.
Нейтралка теж так, вперед назад.
Це нейтралка, все, взад вперед.
Да.
Так, от.
Де тут?
Ось
Та не треба включати, просто поясни.
сюди перша, сюди друга, сюди четверта, сюди третя.
Так.
Це в нас реверс.
Я понял.
Сюди вперед, сюди назад.
Ну, в принципе, все понятно.
І все.
Ну, надеюсь, объяснили, може непонятно. <laughs>
Кого, а що тут непонятно? Ось реверс. От.
Понижена, повишена.
Понижена, повишена.
Произошло, хлопці, з цим. Дивіться, тут виходить, де радіатор, трубочка, і трубочки немає. Тобто треба сюди припаяти трубочку і поставити якусь бутилку. Розширення пішло при нагріві, і антифриз трошечки виліпався. Думав, що може кипить щось, може дує прокладка, открутив на робочому, нічого не видуває, не все чистеньке.
Ні, то антифриз нагрівається, розширителя немає.
Да, зараз же жарко вже, ну тепло. І виходить вот така от белиберда. Ну, коротше, отак ми поработали. Кому цікаво, ставте пальці кудись там вверх-вниз. Це я закрив, тому що фари пластик. На сонці трактор стоїть. Щоб пластик не розлізся, то я їх <laughs> шапочки поробив такі. Ладно, все, до нових зустрічей. Всім пока.